Оце злосний порушник. Він тільки що порушив, але я його, на жаль, не зазняв. Але зараз я чую, що я виправлю цю ситуацію. Щось підказує мені серце, що порушник, порушник до кінця. А якщо він порушив один раз, то він порушить, значить, ще раз. HC 0001 КМ. Блатний, напевно, митник. Блатний митник, блядь, який порушує. А я. О, бачите? Блатні номера, які вже щойно порушили правила дорожнього руху і зараз знову будуть порушувати. Давай, давай, козюри! Давай!